Національний банк України знайшов собі забавку. Тепер вони хочуть українізувати копійки. Вони стверджують, що копійки — це є російська назва, а шаг — це є українська. Я як носій української мови, для мене слово «шаг», ну, там нічого українського нема. Може, десь там тисячоліття тому чи кілька сотень років тому, можливо, шаг, воно і якось було нормально сприймалося для українського вуха. Ну, а для сучасної української мови слово «шаг» — це однозначно не наше слово. Тим паче, що вартують тепер ті копійки? Навіщо вони взагалі потрібні? Національний банк би добру справу зробив би, якщо б взагалі б вилучив копійки з обігу. Тим паче, що лишилося лише 10 копійок і 50 копійок, і то вони нічого не варті. Якщо за них не можна купити навіть пачку сірників, то навіщо така взагалі одиниця має бути? Не має бути такої одної монети. Взагалі монети всі вилучити, і нехай будуть лише гривні.